У нас, коротше, зараз ми подорожуємо Україною, і в нас вже потихеньку навіть в дорозі трапляються ну, такі доволі веселі історії. От якщо ви зараз звернете увагу на наш от логотип, ми вчора з Ірпіня їхали, і ми їдемо, на блокпості нас зупиняють, ну і запитують, що ви, хлопці, куди ви їдете? Ми такі, ну, звичайно, що в нас волонтерська діяльність.
Так і запитали, що ви, хлопці, да? Ну.
Ні, ну та-та, все гарно, так там дуже такі, мені подобаються наші військові, вони такі класні бадьорі, сильні, здорові, щоб, ну, типу, ну супер, ну видно, що наша армія номер один.
Угу.
І от вони кажуть, покажіть багажник, ми відкриваємо багажник, а питаються, зброю везете? Ми кажемо, та яка зброя? Ні. Відкрийте багажник, ми відкриваємо багажник, і ми розуміємо, що ми забули вивіску в закладі, де виступали в Ірпіні. Вони дивляться і кажуть, типу, все нормально, можете, хлопці, приїжджати. І ми кажемо до військовослужбовців, хлопці, ми забули вивіску, можна ми на блокпості розвернемося і поїдемо назад? А я сижу в той момент і думаю, ото діалог, військовий питає, ви зброю везете? А ми такі, та ні, можна ми розвернемося? І ми, коротше, ми згадуємо, що нам треба вивіску забрати. Ми як починаємо на блокпості розвертатися, ви би бачили очі водіїв машин позаду. Вони такі топі, там люди аж поправлялися, тако рівніше пристібалися, такі, ніхера собі, все, там всі чик-чик.
Там просто.
Коротше, ми тепер максимально уважні на
Та за нами поліція їхала, і тип такий: "Ого".
Да.
У них то зброя є.
Да-да.
<laughs> Типа.
Да.
Так, до речі, вчора ще був Національний день української поліції, тому давайте теж поаплодуємо нашим полісменам.
Да.
Всі служби, абсолютно всі служби українські вдало виконують свою роботу, нам за це дуже приємно. Всі на своїх місцях працюють.